Малюємо дерево за туторіалом з Пінтереста. Ескіз я вже зробила, тож одразу до цікавого. Інструментом ласо я роблю заливку основним кольором. Потім обираю темніший відтінок і починаю промальовувати всі зазубринки, а також площину дерева, яка буде знаходитись в тіні. Намагайтесь робити лінії не рівними, а більш хаотичними, десь тоньше, десь товще. І площину, яка до нас, промальовую третім відтінком. Тепер м'яким пензликом додаю невеликий блік згори. На новому шарі промальовую напівтіні біля основних текстур. Тільки робіть їх з однієї сторони, де немає світла. А навпроти них, навпаки, обираємо світлий відтінок і додаємо бліків. Десь робіть більш насиченими, а десь менше. І також додаю по контуру. Створюю новий шар, беру м'який пензлик і додаю додаткові відтінки, наприклад, помаранчевий і червоний. Якщо вони десь потрапляють в тінь, то я їх витираю. І підбираю режим накладання перекриття. Можна створити ще один шар і додати трохи інших відтінків, але не забувайте залишати тіні. І це вже все. Як вам результат?